Вітаю всіх на каналі Шаховий код. 407 задача. Її створив французький шаховий композитор Жан де Вільнев-Есклапон. Хід білих, знайдіть виграш. За білих напрошується хід король F1, виграли фігуру. Але в чорних є хід кінь d2, буде вилка. Це не кінець варіанту. Наприклад, зіграємо королем на Е1. Чорні виграли туру, але в білих є прохідний пішак. І питання, чи кінь встигне його зупинити. Білі грають b5. Далі за чорних точний хід кінь А3, атакований пішак. b6. І тут чорні використовують розташування білого короля. Кінь ходить на одну лінію подалі від пішака, але це шах. Король d2, кінь d4. Так кінь виграє один темп, чорний кінь буде розташований на одну лінію ближче до пішака, і кінь встигає зупинити білого пішака. Зробимо ще кілька ходів, чи от питання, чи зможе білий король витіснити цього коня. Якщо чорні грають точно, то білі не можуть витіснити тут коня, і це нічийна позиція. Розглянемо інший варіант. Наприклад, білий король грає на G1, щоб було подалі від коня. Ось кінь далеко розташований від короля. І білий пішак йде у ферзі. Насправді і тут чорні використають розташування білого короля. Кінь c3, b6. І ось є шах, кінь e2, знову чорні виграють один темп. Кінь d4, b7, кінь c6, кінь встиг зупинити пішака. Повернемося на початок. Які ще є тут прості варіанти? Наприклад, вже білі грають b5, слон g2, b6, кінь d6. І ось чорні фігури зупинили білого пішака. Ще один простий хід тура b2, щоб десь не було вилки і тура захистила пішака. Але хороший хід слон b5, і чорні фігури обмежують білого короля. Білим тут складно досягнути якогось прогресу. Повернулися на початок. Правильний перший хід – це g4, шах. Король не зобов'язаний бити пішака, але це нічого не змінює, тому за чорних краще все-таки побити пішака. І тепер білі можуть бити слона. Кінь d2, вилка. Хід білих, подумайте. В початковій позиції на g2 був розташований білий пішак. І саме цей білий пішак заважав білим виграти. Єдиний правильний хід, що виграє – король g2. І далі чорні не можуть використати розташування білого короля.
Кінь має побити туру. Ну, наприклад, уявимо, що кінь не побив туру, білі виграють. Тура і пішак проти коня. Хороші ходи: тура С1, пішак Б5, чи покращити короля можна. Головний варіант – кінь б'є туру. І тепер білий пішак йде у ферзі, і чорні не можуть його зупинити. Кінь не встигає, кінь не може ніде використати розташування білого короля. Наприклад, кінь С3, Б6, кінь Д5, Б7. Далі білі проведуть ферзя і білі виграють. Якщо вам сподобалася ця задача, ставте лайк та пишіть коментарі. А найголовніше – це підтримуйте Збройні Сили України. Всім дякую за увагу, до нових зустрічей!